Всім привіт! Звернувся клієнт і попросив, як зробити одну оснастку, щоб її можна використовувати далі і корейською оснасткою, ну, корейським методом, і китайським методом. Дивіться, в принципі, можна е, зробити дуже просто, там, маючи два наших фірмових поплавка. Дивіться, відрізаємо два грама, беремо поплавок наш е, серії HerabunaFishing, другий розмір, двохграмовий, відрізаємо груз на два грама. Бачите, гачки впираються в дно. Груз у нас в воздухі. Далі ми переставляємо просто поплавок номер один, один і чотири грама. Дивіться, він поклав вертлюг на дно, груз у нас залишається в воді. Тепер можна ще зробити по-іншому. Якщо людина ловить на течіє, там велика течія, йому один і чотири не підходить, то він може що зробити? Так само з поплавком два грама ми просто вішаємо сюди подпасок нуль три. Звичайний подпасочок наш новий. Так. Дивіться, опускаємося. Вертлюг став на дно при двох грамах. Можна чи використовувати просто два поплавка HerabunaFishing, два розміри, і коригувати собі оснастку корейським способом і китайським, або додати ще додатково просто підпасок. Бачите, вертлюг на дні, груз у нас толще води, чутливість клювання буде сохранятися. Ну, як у нас там всі, в принципі, просто можете замінити собі короткі поводки, щоб клювання у вас було набагато чутливіше. Все дуже просто, зручно, з нашими поплавками можна зробити все. Гарного дня, не па!